Добрий день, з вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і ми сьогодні дещо у незвичному режимі на дворі будемо розмовляти із новим керівником муніципальної варти Володимиром Віктором Лавренюком. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви не так давно приступили до своїх обов'язків. Познайомте трішки наших глядачів з вами. Розкажіть трішки про себе.
Ну, я сам народився і виріс в цьому місті. Проходив військову службу. Після звільнення в тринадцятому році вийшов у запас. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках проходив військову службу за мобілізацію, приймав безпосередню участь в антитерористичній операції, був командиром механізованого батальйону чотирнадцятої механізованої бригади, виконував завдання в Донецькій області. В шістнадцятому році звільнився, перебував у запас, перебував на пенсії.
Зараз ви є так, начальником муніципальної варти Володимира. З якими труднощами у місті стикається муніципальна варта? Як люди реагують на роботу?
Ну, поки що труднощі в нас є в тому, що деякі е, містяни нашого міста, вони не розуміють, що вони рахують, що положення, в якому перебуває зараз країна, дає підстави порушувати встановлені вимоги і порушувати вимоги і законів. Через те, от на підставі того у нас і виникають деякі непорозуміння. І це перший такий момент. А другий момент – це, що не можуть вони розділити, за що, які повноваження і які обов'язки покладені на комунальну організацію муніципальної варти, а також от з Національною поліцією України. Вони рахують, що, от, наприклад, я хотів би нагадати, що на підтримання вимог правил дорожнього руху міста, та населеному пункті, воно покладається, обов'язок покладається на національну поліцію. А щодо муніципальної варти, то ми можемо тільки зафіксувати порушення і передати на чергову службу Національної поліції для прийняття тих чи інших заходів.
Віднедавна у Володимирі запрацював інспектор з паркування, так? Чи багато вже виявили правопорушників паркування і як реагують вони на роботу інспекторів?
Ну, так, з двадцять дев'ятого Вересня дві тисячі двадцять другого року було прийнято рішення уповноважити, надати повноваження щодо притягнення до дисме-, до адміністративної відповідальності за порушення правил, вимог правил дорожнього руху щодо зупинки та стоянки автомобільного транспорту, е, в межах міста. Інспектори пройшли підготовку теоретичну, практичну підготовку, вивчили матеріальну частину обладнання, яке використовується для цього. Ми спочатку проводили інформаційну роз'яснювальну роботу щодо недопущення, попереджували, е, учасників дорожнього руху, що будуть працювати інспектора і будуть накладати в подальшому, притягувати їх до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Е, деякі з розумінням до цього віднеслися, почали паркувати, і зуп-, ну, зупинку робити і дотримуватись правил дорожнього руху, а деякі ні. Ті, що, м, не розуміють, ми вимушені притягувати, попереджуємо їх і притягувати до адміністративної відповідальності у виді накладення на них штрафу.
Чи є такі водії, яким ви вже виписали декілька штрафів, а вони все одно паркуються з порушенням?
Деякі водії просто, ну, так відносяться, він думає, що, ну, так гадають, що от їм дали цю, наклали той штраф і можна його не оплачувати. А ще за місяць часу то в нас таких систематичних, ну, таких, що системно порушують, що ні, поки що реагують нормально.
Багато е, читачів у коментарях пишуть, що муніципальна варта не має права ніби виписувати штрафи та накладати. Е, чи можете ви пояснити людям, е, що входить до ваших повноважень, що ви можете робити?
Ну, я би хотів би нагадати, що на підставі пункту другої частини першої статті двісті п'ятдесят п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення, а також згідно закону статті сорокової Закону України про місцеве, е, самоврядування, е, було надано право, ну, місцевим органам самоврядування надавати такі повноваження, е, відповідним працівникам. У нас, е, такі надані повноваження здійснювати муніципальній варті. Щодо, с-, ну, одне з таких завдань – це слідкувати за правильною зупинкою с-, і, е, це, стоянкою автомобілів в межах міста.
Також е, вас було підключено до єдиної системи шляхів.
Ми підключені до бази, е, відомості, у нас є відповідне програмне забезпечення. Вся інформація зберігається в с-, в хмарному сховищі, відпрацьовується.
Ми зараз з вами знаходимося на проблемній ділянці вулиця Небесної Сотні, де завжди припарковано багато машин, і е, тут поруч знаходиться пожежна частина, інколи їм важко виїхати.
Як тут паркуватись автомобілем? Розкажіть правду.
В місті є декілька таких ну, масових е, таких зупинок і стоянок автомобілів. Це от ця вулиця Небесної Сотні, вулиця Шевченка, вулиця Сагайдачного, вулиця Незалежності, також військове містечко. Але оскільки тут в нас на даній вулиці знаходиться пожежна частина, яка повинна дуже оперативно реагувати на ці виклики, які надходять до неї на гарячу лінію, ми повинні в першу чергу, от працівники муніципальної варти було поставлено завдання слідкувати за порядком зупинки і стоянки автомобілів, починаючи з цієї вулиці. От, наприклад, вулиця, от цей знак дорожній, він говорить про те, що тут стоянка автомобіля заборонена, а зупинка можлива тільки на п'ять хвилин. Тут постійно є порушення, тому що, ну, люди або, можливо, не знають, або не звертають увагу на дорожні знаки.
Ще одна проблемна ділянка у місті. Ми бачимо вулиця Шевченка, також є знак про стоянку заборонено, зупинку заборонено, але автомобілі все одно там є, так? Інспектори кожного дня виходять?
Кожного дня. От ви бачите знак три тридцять чотири, він забороняє зупинку і стоянку е, даних автомобілів. Дані автомобілі, власники тих транспортних засобів порушують правила дорожнього руху, статтю сто двадцять другу, пункту п'ятнадцять. Штраф у вигляді триста сорок, ну, у сумі триста сорок гривень.
Зараз ми знаходимося на вулиці Ковальській, яка завжди в будь-яку пору практично перевантажена транспортом. І знову ж таки бачимо автомобілі, які припарковані на узбіччі дороги. Так?
Ну, от, саме перше це місце, оце, на якій, на цій стороні ми знаходимося, це оцей жіночий одяг Софії. Тут завжди було паркування. Було в інтернет-виданні, що тут паркуються працівники ес бе у, що їм ніхто не робить зауваження, що, ну, якби буцімто їх там бояться. Але наскільки я був особисто був присутній тут, одна, один автомобіль тут стояв, і то була вимушена в них зупинка, але ми звернулись, ну, до керівництва, і вони до нас, ну, з розумінням віднеслися, і ви, як бачите, вже дуже тривалий час ніхто тут не паркується і не заважає іншим учасникам дорожнього руху. На цьому прикладі цей автомобіль припаркувався з порушенням. Оскільки, так, оцей праворуч, цей Мерседес, державний номер А Х нуль сім два нуль, він з порушенням. За порушення це десять, менше десяти метрів від повороту. Передбачається відповідальність У виг-, по накладенню штрафу у сумі шістсот вісімдесят гривень. Дуже багато питань виникає по цьому кафе. Е, наші мешканці пишуть, що вони тут не можуть пройти і так все. То от по, по цьому пояснення даю, що ці автомобілі припарковані, е, можна, ну, зупинку зробити, якщо на тротуарі залишено не менше двох метрів для е, пішоходів. Ну і тут видно, що тут є більше, ніж два метри, тому дано не вбачається правопорушення.
Так паркуватися можна, так?
Так, а ви порушуєте правила зупинки. Ви зупинились ближче десяти метрів від пішохідного переходу.
Знаєте, я, я знаю, я інвалід другої групи.
Е, якщо ви інвалід, гру-, ну, маєте особа з інвалідністю, ви маєте мати відповідну позначку, яка це.
Я знаю, в мене є.
От дане адміністративне правопорушення – це зупинка менше десяти метрів від пішохідного переходу, адміністративне стягнення у вигляді штрафу триста сорок гривень. Але оскільки в даного водія є посвідчення особи з інвалідності, після зробленого, після зробленого зауваження водій вцепив його визначене місце, це у лівий нижній куток, йому дозволена зупинка і стоянка. От як ми бачимо на, на даній ділянці е, до, е, роги припаркований автомобіль з порушенням правил дорожнього руху, а саме за статті сто двадцять другої частини третьої пункту п'ятнадцять дев'ять і адміністративна відповідальність, це він припаркував, зупинив автомобіль ближче, ніж за десять метрів від приле-, виїзду територ-, прилеглої території. Адміністративна відповідальність, штраф шістсот вісімдесят гривень.
Ну, ймовірно, що автомобіль не місцевий, можливо, належить і внутрішньо переміщеним особам, так? Е, Чи працюєте ви з ними?
Так, ми дуже, так, ми багато звернень розглядаємо, які надходять від наших громадян е, по лінії телефонній лінії, по зверненнях в соцмережах. Недавно відпрацювали звернення по Луцькій сто один. Да, там дуже багато особ, е, ну, осіб, які внутрішньо, ну, е, проживають внутрішньо переміщені особи. Але я хотів би звернути увагу на те, що, ну, навіть маючи
Маючи такий статус, так?
такий статус особи, вона не дає права їй порушувати встановлені вимоги і правил дорожнього руху, а також правил з благоустрою. Там в районі Луцької сто один було накладено дванадцять штрафів.
Часто бачимо ситуацію в місті, що дорогами їздять вантажні транспортні засоби, хоча на початку міста є знаки, що їм в'їзд заборонено. Чи працюєте з ними і чи це ваші повноваження?
Ну, муніципальна варта не наділена повноваженнями щодо організації дорожнього руху в місті. Я насамперед говорив, що це функція національної поліції. Але оскільки наші працівники, тобто інспектора муніципальної варти, постійно знаходяться на території міста, інспектують вулиці щодо дотримання правил, вимог правил благоустрою, вони спостерігають такі моменти. З нам, у нас налагоджена система оповіщення, ми сповіщаємо у разі виявлення, ну, такого порушення там, руху цих важких тих транспортних засобів по, по території міста, по вулицям міста, ми негайно повідомляємо працівників поліції. Ми співпрацюємо з головним офіцером громади Андрій Грицюк. Ну, мені, я сам спостерігав на його реакцію. Я от сам неодноразово йому телефонував про ці випадки. Я бачив, як він особисто на своєму службовому автомобілі виїжджав, ну, виїжджав на мій виклик, ну, на наш виклик і здійснював заходи щодо там, зупинки, примусової зупинки транспортного засобу, а далі це вже і вони притягують його до адміністративної відповідальності вже по ступеню його вини.
Наразі ми знаходимося на вулиці Незалежності у Володимирі і бачимо, що автомобілі тут також припарковані з порушеннями.
Так, дане порушення заключається в, в тому, що, при, що зупинка автомобіля здійснена від суцільної лінії менше, ніж три метри. За це передбачається штраф у вигляді шістсот вісімдесят гривень. Саме таке місце, де зловживають зупинкою, тобто займають місця, призначені для осіб з інвалі... ну, особи, які визнані, ну, осіб з інвалідністю. От даний автомобіль, Renault Trafic, порушив правила порушення вимог правил з благоустрою, де заборонено встановлені такі знаки без е, відповідних дозволів. Вони мають погоджуватися з відповідними структурами архітектури, Національної поліції. Оцей знак незаконний. За це штраф передбачається за порушення статті сто п'ятдесят два правил з благоустрою в у розмірі триста сорок гривень. Також далі ми спостерігаємо порушення правил дорожнього руху, це, це зупинка автомобіля на газонах. Значить, згідно норм державних можна Власників багатоповерхівок. Можна передбачати місце для зберігання транспортного засобу, так як пише, в радіусі чотирьохсот метрів. Тобто в нас є тут поруч стоянка платна. Він може її туди парк, ну, типа, ну, ну, паркувати її там. Але дане порушення — це він заїхав на зелену траву. Це, тобто це зупинка автомобіля на газоні. От вони всі вирішили собі, правильно зробили, вирішили собі, скинулися і зробили. Це один із тих варіантів. Ні, ну це газон, бо він розділений, проїжджа частина руху розділена е, бордюром. В даному автомобілі вчора був е, виписаний, над, виписана постанова про притягнення до адміністративної відповідальності за зупинку на газоні. Вчора тільки було, сьогодні даний автомобіль знаходиться на тому ж самому місці. Порушення, значить, паркування автомобіля на газоні і згідно наказу міністра охорони, Міністерства охорони здоров'я номер сто сімдесят три, паркування автомобілів заборонено від, на відстані не менше двадцяти метрів від дитячого майданчика, оскільки автомобіль при відпраць-, ну, відпрацюванні двигуна внутрішнього згорання виділяє гази, які дуже негативно впливають на здоров'я дітей, людей. Е, така думка складається, що деякі водії, ну, чи забули, чи, можливо, треба їм постійно, це постійно їм треба нагадувати. Особлива увага це стосується таких старших водіїв, які вважають, що в нього за спиною дуже великий час водіння там, за кермом, і він не повинен звертатись, там, повторювати ті правила, дивитися зміни, які вносяться до правил дорожнього руху. От недавно так само був випадок біля А Т Б, зупинився Мерседес Спринтер, водій поважного віку, але коли ми йому доводили вимоги, він зупинився ближче, ніж за десять метрів до пішохідного переходу, і він, коли ми йому почали доводити, взяли книжку правил дорожнього руху, почали йому показувати, де написано, він був вражений, що він цього не знав, що він або забув, а можливо він її не знав. Але таку роботу ми також проводимо, і ми нагадуємо водіям, Про вимоги в кожного інспектора з муніципальної варти, який здійснює контроль за правилом зупинки та стоянки автомобілів, є з собою правила дорожнього руху, є відповідні методичні такі рекомендації, відповідні такі нотатки, і вони їм доводять, нагадують. І ми будемо продовжувати цю роботу і в подальшому, оскільки треба, ну, нагадувати водіям про дотримання, про вимоги правил дорожнього руху і дотримання їх на території міста.